Представники 11 департаментів і відомств Полтавщини зібралися для участі у міжвідомчій конференції. Захід провели на базі обласної клінічної психіатричної лікарні імені Мальцева. Сьогодні первинна психологічна допомога, зазначають медики, має різнорідний та малопрогнозований характер. Відтак необхідно сформувати чіткі апробовані прийоми надання психологічної допомоги постраждалим.
Махновщину треба забути, треба працювати єдиним фронтом, обмінюватися з досвідом, самі ефективні методики використовувати в нашій роботі. Тим більше, що Полтава, ми завжди, департамент охорони здоров'я, МЧС, ми завжди йшли на крок попереду.
У рамках семінару київські фахівці провели майстер-клас щодо формування практичних навичок надання першої психологічної допомоги учасникам АТО, постраждалим, біженцям та членам їх сімей.
Конечно же, не хватит одного мастер-класса. Мы только начнем сегодня. Семинар будет построен в диалоге. Мы будем разговаривать с залом. Я хочу узнать, какие потребности у аудитории. И в следующий раз привести еще более и более подготовленные мастер-классы мои и моими коллегами.
На Полтавщині плідно у напрямку надання психологічної допомоги працюють надзвичайники.
Наша співпраця з бійцями, які повернулися з зони АТО, на даний момент ми проводили серію консультацій з нашим співробітником, який був поранений, і проводили консультування у нашому військовому госпіталі.
В Україні така конференція пройшла вперше, але не востаннє, запевняють організатори. Надалі подібні заходи проводитимуть.